Реальна вага тракторів.
Привіт, вітаю вас на каналі Тракторний Бригадир. І сьогодні я зважу для вас, в першу чергу, для себе. Звісно ж, для себе, щоб знати та розуміти, що я продаю, що я рекламую взагалі. Це Шифенг. Щоб ви розуміли, ну, з кожним днем, з кожним місяцем я поступово поглиблююсь в пізнання цієї техніки, якби розумію більше, більше, більше. Просто це не основна моя робота, щоб ви розуміли. Це отакі от, якби більше як хобі, друзі. Хобі, але і робота водночас. Ну, не буду якби лукавити. Так, друзі, Шифенг 244 BFU, одноциліндровий двигун, ремінний привід, карданний під'єднання переднього мосту, кулачковий передній міст, компресор встановлено, ресівер, друзі, примусова гідравліка, вал відбору на одну швидкість, трьохточкова система 300 кг підйому, розподільник бачимо додатковий, коробка 4 основних передачі, передній довантажувач, 9 літрів паливний бак, рідинне охолодження, водичка заливається. І будемо перевіряти вагу. Нулики на вагах. Друзі, маса може варіюватись. Ну, тобто, зазначено 1340 кг в характеристиках. А ми зараз просто перевіримо, скільки ж насправді має масу міні-трактор саме Shifeng 244 BFU. Дивіться огляди на сайті. Ось о, мій знайомий дядька каже, давай махнемося. Трішки він такий громкий, шумить, я б сказав. Але, подивіться на цю машину. Ага, все просто. 1300 кілограмів чистої ваги, друзі. Знаємо тепер, знаємо і купуємо, друзі. Замовляємо, доставочка по всій Україні. Телефонуйте для замовлення або напишіть коментар, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякую за те, що були з нами. Пока-пока.